Шановні присутні, розпочинаємо засідання постійної комісії з питань спільної власності територіальних громад. На сьогодні 1 жовтня 2024 року. Всіх вітаю зі святами. Перше, що хотів би визначити сьогодні секретаря сьогоднішнього засідання. Сергій, ти не заперечуєш, якщо ми визначимо тебе секретарем сьогоднішнього засідання, буде можливість під'їхати до апарату та підписати протокол?
Але я зараз не у Харкові.
Ну, в Харкові, так. Людмила Миколаївна, можливо, ви? Добре. Тоді пропоную секретарем сьогоднішнього засідання визначити Гасан Людмилу Миколаївну.
За.
Дякуємо. Отже, шановні колеги, сьогодні у нас до порядку денного включено 6 питань. Перше питання – це про проект рішення обласної ради про перейменування державного комерційного підприємства Український науково-клінічний центр протезування та реабілітації, затвердження в новій редакції статуту комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради Центр протезування і реабілітації. Друге питання про проект рішення обласної ради про клопотання щодо нагородження почесною грамотою Верховної Ради. Третє питання про проект рішення обласної ради про внесення змін до додатків до рішення обласної ради про утворення та обрання постійних комісій. Четвертий блок питань – це у нас проект розпоряджень голови обласної ради щодо надання згоди на проведення капітального ремонту. П'яте питання про проект розпорядження голови обласної ради про порядок роботи Третинника Олександра Володимировича, директора обласного комунального закладу Харківський науково-методичний центр охорони культурної спадщини. Шосте різне. Шановні колеги, шановний виконавчий апарат, чи будуть доповнення, пропозиції до порядку денного? Якщо ні, пропоную затвердити в цілому в кількості 6 штук.
За.
6 питань. Хто за?
За.
4 за. Дякую. Отже, розпочинаємо з першого порядок денний з першого питання. Це проект рішення обласної ради про перейменування державного комерційного підприємства Український науково-клінічний центр протезування та реабілітації, затвердження в новій редакції статуту комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради Центр протезування та реабілітації, так, та видів економічної діяльності. Шановні колеги, у нас присутня Тетяна Миколаївна, да, Деменко, директор департаменту, також присутня керівник комунального, ну, поки що не комунального, в даному випадку Центру протезування та реабілітації Салієва Антоніна Денисівна. Нагадаю, що дане питання ми вже два рази розглядали на пленарному засіданні. Ну, я маю на увазі питання щодо прийняття з державної власності даної юридичної особи. На сьогоднішній момент вже підписаний акт прийому передачі. Отже, фактично процес передачі, можна сказати, що є фіналізованим. 18 вересня підписаний акт прийому передачі, і залишилось лише перейменувати, затвердити статут та визначити коди види економічної діяльності. У мене, якщо не заперечити, є два питання до доповідача, Андрій Миколайович. Перше питання все ж таки на питання пропозиція, чи в попередніх рішеннях Харківська обласна рада вводилася як засновник підприємства?
Так, в попередньому рішенні це питання вирішувалося. Харківська рада, обласна рада заходила як засновник зазначеного підприємства.
Добре, це перше питання. Друге в мене питання. Тут в проєкті рішення в пункті 6.1 прописано, що доручити голові обласної ради укласти контракт з Салієвою Антониною Денисівною. А в мене питання, що на сьогоднішній момент з контрактами, взагалі з трудовим відносинами керівника?
Шановні панове депутати, на даний час питання щодо контракту з керівником Салієвою як керівником державного підприємства, воно не вирішено. У неї був укладений контракт, проте термін його сплинув фактично. Антонина Денисівна перейшла на безстрокові трудові відносини. Но враховуючи те, що зазначеним проектом статуту ми передбачаємо його віднесення до сфери охорони здоров'я, відповідно до вимог якого усі керівники призначаються за контрактом, від Антонини Денисівни надійшла заява щодо укладання з нею контракту. Тобто
Тобто є волевиявлення керівника, да?
Так.
Все добре. Я за те, щоб не було порушено стаття 36, да, КЗОТу, де у нас прописано, що не звужуються умови. Якщо є заява, добре. І наступне питання по самому статуту, щоб не було плутаниці, наскільки ми два рази були на зустрічі з даним підприємством, тут в пункті 3.1 прописано, що метою діяльності підприємства є здійснення комплексної реабілітації осіб і далі осіб з інвалідністю та дітей з інвалідністю, далі за так само особи на території міста Харкова та Харківської області. Що мається це на увазі? Наскільки я розумію, попередньо ми спілкувалися і в принципі в планах у центру, і центр це неодноразово наголошував, що вони надають свої послуги та допомогу по екстериторіальному принципу, тобто можуть звертатися особи з будь-якої області України. А от на території міста Харкова це мається на увазі, що підприємство знаходиться на території міста Харкова і Харківської області. Навіщо, ну, ця географічна, скажімо так, умова стоїть в статуті? Вона плутає. Що вона має, ну, що мається на увазі в місто Харкова та Харківської області?
Шановні панове депутати, це зазначений проєкт статуту був розроблений безпосередньо за участю керівництва підприємства та профільного департаменту. Для чого тут зазначено місто Харкова та Харківської області? Це через призму виключно суб'єктності даного, ну, вибачте за каламбур, суб'єкту спільної власності, оскільки безпосередньо це підприємство буде віднесено до суб'єктів спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст області. Да, дійсно, підприємство надає послуги і планує надавати послуги за принципом екстериторіальності, що також зазначено в статуті.
Ну, ми можемо цю фразу брати на території міста Харкова та Харківської області. Тут, ну, фраза сама протирічить самій собі. Підприємство знаходиться в місті Харкові. Тоді питання, що таке Харківська область? <laughs> Ну, тобто, ми ніколи не писали, в жодному статуті КНП нема територіальної прив'язки на території міста Харкова. А якщо завтра вони захочуть відкрити відділення в Полтаві? Це принципова позиція, Тая Миколаївна?
Ні управління, ні департамент обласної військової адміністрації, ні керівник, ну, всі підтверджують, що це позиція не принципова, скажімо так. Якщо буде пропозиція від депутатів, всі підтримують.
Ну, я розумію, що це так, ну, чисто технічна, але вона може плутати, тому що саме я пам'ятаю слова керівника стосовно того, щоб надавати послуги на території всі країни.
Але я вважаю, що з нею треба погодитися з цією пропозицією, вона дуже слушна і
Керівник за.
те, що не треба нам там уточнювати Харківську область і місто.
Ну, адреса є, місце розташування.
Ну, дійсно, напрацьовувався статут, скажімо так, дивлячись з різних точок зору, і так як ви зараз це аргументуєте, це дуже переконливо. І я вважаю, що тільки буде кращою платформою для роботи. Дякую.
Простіше.
Добре. Колеги, не заперечуєте проти такої пропозиції? Якщо ні, ставлю на голосування проект рішення з зазначеною пропозицією для підтримати та винести на розгляд пленарного засідання сесії обласної ради. Хто за? Три. Неля, Світлана.
За. За.
Дякую. Дякую за. Наступне питання порядку денного про проект рішення обласної ради про клопотання щодо нагородження почесною грамотою Верховної Ради України. Оксана Василівна, слухаємо вас.
Шановні депутати, вважаємо, що всі мешканці Харківської області заслуговують поваги, шани і відзнаки. І до Харківської обласної ради надійшли подання від трудового колективу обласного комунального закладу Харківського академічного театру музичної комедії, ініційована трудовим колективом. До голови обласної ради надійшло подання від трудового колектива виконавчого апарату Харківської обласної ради, і також до обласної ради надійшли клопотання від депутатських фракцій та депутатських груп у Харківській обласній раді щодо можливості клопотання перед Верховною Радою України з приводу відзначення наших депутатів, працівників виконавчого апарату, працівників обласного комунального закладу відзнаками обласної ради, почесною грамотою. У зв'язку з цим виконавчим апаратом розроблено проєкт рішення. Даний проєкт рішення попередньо був розглянутий профільною комісією. Якщо є питання, готова доповісти. Проєкт рішення підлягає розгляду на сесії обласної ради.
Профільною комісією був підтриманий?
Так.
Добре, у мене питань нема. У нас тут, шановні колеги, якщо у вас перед глазами нема даного проекту рішення, то я зазначу, що пропонується клопотати щодо нагородження почесною грамотою Верховної Ради України щодо депутатів Захарченка Ігоря Григоровича, Козловського, Анатолія Вікторовича, Плотнік Наталії Анатоліївни, Оніщенка Дмитра Степановича, Столяренка Тетяни Михайлівни, Цибульник Нелі Юріївни, Бакманяна Армена Володяєвича. Це у нас депутати обласної ради, також співробітники виконавчого апарату Гнатушок Андрій Миколайович, Киян Тетяна Олександрівна, Колінько Максим Валерійович, Мороз Олена Василівна, Салюкова Світлана Іванівна. Також керівник, артист-вокаліст це Гавінський Олексій Михайлович, комунальний заклад Харківський академічний театр музичної комедії, та Драчов Олександр Миколайович, режисер обласного комунального закладу Харківського академічного театру музичної комедії.
Дякую, пане Ростиславе.
Неля Юрівна, заява, якщо є.
Так, по другому питанню я голосувати не буду в зв'язку з конфліктом інтересів.
Дякуємо. Якщо більш питань та пропозицій нема, пропоную підтримати та винести на розгляд пленарного засідання сесії обласної ради. Хто за?
За.
За.
Всі за. Неля Юрівна не приймала участь у голосуванні. Прошу зафіксувати в протоколі. Дякую. Наступне питання порядку денного про проект рішення обласної ради про внесення змін до додатків до рішення обласної ради від 11 грудня 2020 року номер 5 про утворення та обрання постійних комісій обласної ради зі змінами. Оксана Василівна, слухаємо вас.
Ага. Шановні депутати, до Харківської обласної ради надійшли клопотання від депутатської фракції «Блок Кернеса Успішний Харків» Харківській обласній раді та депутатської групи «Відродження України» щодо внесення, і також заява від депутата Бадалова Хазара щодо внесення відповідних змін до складу постійних комісій обласної ради. Пропонується включити депутатів, які набули повноважень на попередніх двох сесіях, до складу відповідних постійних комісій. До зараз наводити конкретну інформацію? Чи є?
У нас зміни з комісії антикорупційної і регуляторної політики, це нас не стосується. Ми просто по нашій комісії, шановні колеги, у нас є пропозиція обрати головою постійної комісії Гасан Людмилу Миколаївну, а також є пропозиція від фракції про ввести до складу постійної комісії обласної ради з питань спільної власності територіальних громад області депутата обласної ради Лілюка Олександра Олександровича, а також депутата обласної ради Боровську Світлану Васильівну. Це ті зміни, які стосуються нашої комісії.
Так.
Питань нема, Людмила Миколаївна.
Так, я хочу заявити, що у зв'язку уникнення конфлікту інтересів я не буду приймати участь в голосуванні даного питання.
А ми б вас послухали, ну ладно.
А якщо вас цікаво, я буду відповідати на будь-яке поставлене питання.
Дякую. Шановні колеги, якщо більш питань та пропозицій нема, пропоную підтримати та винести на розгляд пленарного засідання сесії обласної ради третє питання. Хто за?
За.
За.
Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять за. Людмила Миколаївна участь в голосуванні не приймала. Прошу занести до протоколу. Наступне питання порядку денного про проекти розпоряджень голови обласної ради щодо надання згоди на проведення капітального ремонту об'єктів спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області. Отже, перше у нас про надання згоди на проведення робіт за проєктом реконструкція в будівлі літера Е1 приміщень 2 і 3 з встановленням твердопаливних котлів для резервного живлення комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради, обласна дитяча інфекційна клінічна лікарня за адресою міста Харків, проспект Байрона, 160. Андрій Миколайович, слухаємо вас.
Шановні панове депутати, до обласної ради надійшло звернення генерального директора вказаного комунального некомерційного підприємства з додатком необхідних документів. Про що йде мова? Йде мова про те, що Планується проводити реконструкцію в будівлі літера Е1 для встановлення твердопаливних котлів для резервного живлення. На даний час проєктна кошторисна документація розроблена, отримано позитивний експертний звіт. Крім того, передбачається співфінансування для проведення зазначених робіт, а саме безпосередньо частина коштів у розмірі 25 мільйонів 101 тисяча планується, що буде профінансовано дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ, а безпосередньо комунальним некомерційним підприємством планується залучити ще 4 мільйони, тобто
4 700.
4 мільйони 700 тисяч. Тобто виконання робіт планується провести на умовах співфінансування. Зазначене дозволить забезпечити резервне живлення для вказаного підприємства. Враховуючи наведене, управління підготовлено зазначений проект розпорядження, який прошу я вас погодити. Крім того, вашими колегами на медичній комісії також зазначений проект розпорядження був погоджений.
Добре, єдине питання: хто буде замовником робіт?
Капітан лікарня.
Департамент або безпосередньо КНП?
Ні, КНП.
КНП.
КНП. ЮНІСЕФ, договір між ЮНІСЕФ і КНП.
КНП.
Договір між ЮНІСЕФ і КНП вже заключений, попередній договір про співпрацю і фінансування.
Добре. Дмитро Іванович, до кінця року плануєте встигнути?
Постараємось, строки договору предполагають аж лютий місяць, але ми до кінця року постараємося все зробити.
Добре, шановні колеги, чи будуть запитання до доповідачів? Якщо ні, пропоную підтримати питання, назвемо так, 4.1 про надання згоди на проведення робіт за проектом реконструкція будівлі літера Е1 в обласна дитяча інфекційна лікарня. Хто за?
За.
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 Одноголосно за. Наступне питання в даному блоці – це про надання згоди на проведення робіт за проектом ремонт реставраційних частини приміщень пам'ятки архітектури місцевого значення, офтальмологічний корпус літера Н3, охоронний номер 7269Х, комунальне некомерційне підприємство Харківської обласної ради, обласна клінічна лікарня за адресою міста Харків, проспект Незалежності, 13, від робіт реставрація. Андрій Миколайович, а підскажіть, ми ж начебто вже дане питання розглядали та надавали згоду. Чи це щось інше?
Це інше. Ми надавали згоду на отримання містобудів.
Тобто для того, щоб для розробки проектної документації необхідно було департаменту отримати містобудівні умови та обмеження. На це ми давали згоду. На даний час департамент
А, ми по офтальмологічному корпусу, так? Я просто пам'ятаю, що офтальмологічний корпус ми вже розглядали.
Так. На даний час департаментом виготовлено проєктно-кошторисну документацію, отримано відповідний позитивний експертний звіт, кошти передбачені відповідною програмою, тому лише залишилось надати згоду для проведення вказаних робіт.
І тут замовником буде виступати департамент, так?
Департамент, так, департамент. Крім того, хочу повідомити, що зазначений проєкт погоджений був відповідним департаментом ХОДА, оскільки це пам'ятка архітектурного значення місцевого. Погодження департаменту культури є.
Руслан Сергійович, доброго дня. Дякую, що приєдналися.
Добрий день.
По даному питанню вам є що додати, доповнити? У вас тут робота йде з департаментом, все добре?
Так, все добре, дякую. Я прошу підтримати, бо це дійсно дуже важливий для нас такий проєкт, бо це сучасне реабілітаційне відділення, яке наразі вкрай необхідно для нашої держави і для міста Харкова, зокрема.
Добре. Шановні колеги, якщо нема запитань та доповнень, пропоную підтримати даний проект розпорядження голови обласної ради про надання згоди на проведення робіт за проектом ремонту реставраційної частини приміщення пам'ятки архітектури місцевого значення офтальмологічний корпус комунального комерційного підприємства Харківська обласна рада і обласна клінічна лікарня.
Дякую.
Хто за?
За. За.
За, Неля, за, Максим.
За.
Дякую. Одноголосно рішення прийнято. Дякую, Руслан Сергійович, гарного вам робочого дня. До побачення.
Дякую, дякую. Навзаєм.
Наступне питання про надання згоди на проведення робіт за проектом про надання згоди на проведення робіт за проектом капітальний ремонт підвального приміщення укриття комунального закладу Харківський обласний палац дитячої та юнацької творчості за адресом міста Харків, вулиця Сумська, будинок 54. Андрій Миколайович.
Шановні панове, панове депутати, це стосується нашого комунального закладу. Безпосередньо на даний час розроблена проєктна кошторисна документація щодо зазначеного ремонту, отримано відповідний експертний позитивний звіт. Крім того, кошти відповідно до інформації департаменту в поточному році передбачаються ремонтних.
А про яку суму йде мова?
Мова йде про суму 7 мільйонів 895 тисяч 128 гривень. Відповідно до програми економічного та соціального розвитку значне фінансування передбачається, що також підтверджується довідкою департаменту про наявність коштів.
Це мова йде про найпростіше укриття, тобто, якщо брати людською мовою, це ремонт підвалу, так?
Ремонт підвалу, совершенно верно.
Да, Тетяна Євгенівна, доброго дня, дякую, що приєдналися до нас. А скажіть, будь ласка, чим взагалі зараз займається ваш палац дитячої та юнацької творчості в даний час?
Наш палац дитячої та юнацької творчості, він і до цього часу дуже активно працює з позашкільної освіти, відповідно до статутної діяльності. Але щодо приміщення на Сумській 54 будівлі, хочу зазначити, що там 4 червня 2023 року, там на першому поверсі спільно з ЮНІСЕФ відкрито перший в Україні мультифункціональний центр від ЮНІСЕФ. І тому там у співпраці з нашим палацом дуже багато всяких там освітньої діяльності для дітей, насамперед для внутрішньо переміщених дітей, і приміщення для укриття в цій будівлі, воно дуже-дуже було ну, в поганому стані. І тому ми будемо дуже вдячні, якщо ви підтримуєте, і діти зможуть, ми можемо поліпшити матеріальні такі умови для перебування дітей під час тривог, які, на жаль, в Харкові тривають доволі таки багато часу.
Ну, це і було моє питання.
Активна.
Тобто на сьогоднішній момент, там, умовно кажучи, сьогодні, вчора, у вас безпосередньо за адресою Сумська приходять діти офлайн, проводяться якісь заходи для них, так, тобто там є люди.
Так, Сумська 54.
Угу.
Да, так, Сумська 54 спільно з нашим закладом освіти є такий всеукраїнський проєкт, який вже ми неодноразово на всеукраїнському рівні говорили про наші офлайни з дітьми щодо проєктної діяльності з громадськими організаціями, які безпосередньо співпрацюють з ЮНІСЕФ. Дітей багато, кожного дня без виключення, немає вихідних, з 10 і навіть з 9:30 ранку до 19:00.
Добре, а скажіть, будь ласка, в даному випадку ми говоримо про капітальний ремонт без устаткування.
Ну, тобто будуть пофарбовані стіни, а що стосується там...
Що ви, не тільки пофарбовані стіни, а буде для дітей, що ми знаємо, з інвалідністю, будуть ураховані ці умови. Це теж одним із головних є. А потім там обов'язково по всьому периметру, тому що, якщо ви знаєте цю будівлю на Сумській 54, там знаходиться мийка наші сусіди. І тому <clears throat> дуже велика вологість в цих приміщеннях, і тому вони укріплюють ці приміщення, вони ще раз там проти вологості, там дуже багато заходів, які передбачаються.
Ні, я не це маю на увазі. Я не прошу вас конкретизувати ремонтні роботи. Я маю на увазі, що буде проводитися ремонт підвального приміщення і все, або в цю суму, яку Андрій Миколайович назвав, там 7 з чим-то мільйонів, буде проведено ремонт, а також, умовно кажучи, запаковано дане підвальне приміщення меблями, якимись там функціональними пристроями. В мене це питання. Чи це...
Передбачаються тільки ремонтні роботи, тому що устаткування там
Шановні панове депутати, якщо можливо, я з 7 мільйонів 859 тисяч 128 гривень на устаткування меблів передбачається використати 427 тисяч 819 гривень.
там є ще.
Тобто безпосередньо.
Ну, тобто в даному проєкті також є
Заплановано, так, заплановано.
передбачені кошти для того, щоб створити умови в даному підвальному приміщенні для перебування там людей.
Так.
Правильно розумію?
Так.
Так.
На устаткування меблів передбачено.
Дякую. Шановні колеги, чи будуть ще запитання до доповідачів? Якщо ні, пропоную підтримати проєкт розпорядження про надання згоди на проведення робіт за проєктом капітальний ремонт підвального приміщення комунального закладу Харківський обласний палац дитячої та юнацької творчості. Хто за?
За.
За.
Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять за. Дякую. Наступне питання порядку денного, питання номер 5 про проєкт розпорядження голови обласної ради про порядок роботи Третинника Олександра Володимировича, директора обласного комунального закладу Харківський науково-методичний центр охорони культурної спадщини. Андрій Миколайович.
Шановні панове депутати, від директора нашого обласного комунального закладу Тритинника надійшла заява щодо запровадження йому дистанційного режиму роботи. Відповідно до статті 60 з значком 2 Кодексу законів України про працю, така вид організації праці для запровадження дистанційної роботи можливий. Проте він встановлюється безпосередньо суб'єктом призначення. У зв'язку з цим Враховуючи те, що заява Третинника про погодження йому запровадження дистанційної роботи погоджена директором профільного департаменту, управлінням підготовлений зазначений проєкт розпорядження про запровадження безпосередньо режиму дистанційної роботи для Третинника Олександра Володимировича, директора обласного комунального закладу Харківський науково-методичний центр охорони культурної спадщини.
Добре, шановні колеги, якщо нікого немає питань, я пропоную підтримати даний проект розпорядження про порядок роботи Третинника Олександра Володимировича, директора обласного комунального закладу Харківський науково-медичний центр охорони культури та спадщини. Хто за?
За.
За.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість депутатів за. Дякую. В різному будуть у когось заяви, доповнення, пропозиції? Якщо ні, всім дякую за роботу, за швидку та конструктивну. Виконавчому апарату також дякую за добре підготовлену комісію. Всім гарного робочого дня, до побачення.